У 15 столітті Франція опинилася в епіцентрі релігійного зламу. Нові ідеї про віру розхитали підвалини королівства. Реформація переросла в криваву боротьбу. Як релігійна суперечка призвела до Варфоломіївської ночі і чому один із королів, зрікаючись віри, сказав «Париж вартий меси»? У 1517 році німецький католицький священик і чернець ордену святого Августина надіслав кюрфюрсту та архієпископу Майнца твір латинською мовою. Він мав назву «Диспут про силу та ефективність індульгенції». Священником був Мартін Лютер, а кюрфюрстом – Альбрехт Бранденбурзький. Сам твір згодом став відомим як 95 тез. Так, почалася реформація. Один з найбільших розколів в історії християнства призвів до появи протестантів і протестантизму. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про реформацію в Німеччині та 95 тез Мартіна Лютера, Шмалькальденську лігу і Аугсбурзький релігійний мир, то ми вже розповідали цю історію на нашому каналі. Посилання шукайте в описі. Невдовзі Франція, яка була сусідкою Священної Римської імперії, також потрапила під вплив протестантської реформації. Тоді у французькому королівстві правив Франциск І з династії Валуа, покровитель мистецтв і патрон легендарного Леонардо да Вінчі, активний учасник італійських війн та запеклий суперник імператора Священної Римської імперії Карла V Габсбурга. Він також увійшов в історію як перший впливовий європейський правитель, який наважився укласти союз з османським султаном Сулейманом І Пишним та сформував довгостроковий французько-османський альянс. За часів правління Франциска І французька реформація розвивалася протягом двох послідовних періодів. Спочатку були толерантність і дотримання золотої середини, уникнення конфліктів зі своїми підданими. Пізніше настав період придушення реформаторських ідей. Ще у 1519 році друкар і вчений гуманіст Йоганнес Фробен, близький друг голландського філософа Еразма Роттердамського, опублікував збірку творів Мартіна Лютера. У ній він зазначив, що 600 примірників надіслали до Франції та продали в Парижі. У 1521 році група реформаторів, серед яких були французький теолог Жак Лефевр де Тапль та єпископ Гійон Брісоне, створили коло Мо. Це була реформаційно-гуманістична група в місті Мо. Вона поширювала нові ідеї покращення якості християнської проповіді та релігійного життя. Згодом до кола Мо приєдналися теолог Франсуа Ватабль, дослідник Гійом Бюде, реформатор Гійом Фарель та навіть Маргарита Наварська, старша сестра Франциска І.
Усі вони стояли біля початків реформації у Франції. А у 1523 році Жак Лефевр де Тапль першим переклав та опублікував новий заповіт французькою мовою. У 20-х роках король Франції ще був толерантним до реформаторських ідей, тоді як французька аристократія зберігала статус-кво та підтримувала політику монарха. Католицька церква натомість зосередилася на визначенні меж ортодоксії, визначала, що можна називати єрессю, а що ні. У 1532 році вальденці, послідовники вчення ліонського купця П'єра Вальдо, приєдналися до реформації у Франції. Цей релігійний рух століттями конфліктував з католицькою церквою. Він мав репутацію єретичного, тому вплинув на зміну ставлення французької влади до реформаторів. Уже у 1534 році ситуація повністю змінилася. Справа з плакатами поклала початок переслідуванню протестантів у Франції. Це був цілий ряд судових процесів над єретиками, які поширили у французьких містах антикатолицькі листівки: Париж, Блуа, Руан, Тур і Орлеан. Після ночі з 17 на 18 жовтня мешканці цих великих міст могли побачити антикатолицькі плакати у громадських місцях. Один з плакатів, розміщених на дверях королівської спальні в замку Амбуаз, став особистою образою для Франциска І та порушенням безпеки королівської сім'ї. Саме тоді почалися репресії проти протестантів, а напруга в суспільстві лише продовжувала зростати. Пізніше кількох людей, причетних до справи з плакатами, стратили перед собором Паризької Богоматері в Парижі на очах у самого Франциска І. Саме через справу з плакатами французький реформатор Жан Кальвін, щоб уникнути переслідувань, переїхав до Швейцарії. Уже у 1536 році він опублікував у швейцарському Базелі свою найвідомішу працю «Інституція християнської релігії». Цей богословсько-полемічний трактат латинською мовою ліг в основу нового релігійного вчення – кальвінізму. Згодом трактат став ідеологічним підґрунтям для французьких протестантів. Жан Кальвін переклав французькою мовою інституцію християнської релігії та опублікував її у 1541 році. За рік до цього Франциск І видав едикт Фонтенбло, перший нормативний акт королівства Франція, який офіційно закріпив політику переслідування французьких протестантів, яких також називали гугенотами. Едикт встановив суворі покарання за протестантизм, зокрема публічне приниження, конфіскація майна, тортури та навіть смертна кара. Невдовзі французький король наказав покарати вальденців.
Послідовники раннього християнства приєдналися до руху реформації та ставали дедалі войовничішими. У 1545 році відбулася різанина у Мерендолі. Французькі війська під керівництвом Жана Мен'є, нового першого голови парламенту Провансу, і Антуана Ескаліна Деземара, який повертався з італійських війн з 2000 військових, вбили тисячі мешканців поселення Мерендоль і зруйнували понад десяток навколишніх сіл. Сотні чоловіків відправили на каторгу галерними рабами. Водночас почали діяти спеціальні суди для єретиків, відомі як вогняні палати. Перший з них створили при парламенті Руана. У 1547 році помер Франциск І. Престол і корону успадкував його другий син Генріх II Валуа. Він продовжив релігійну політику свого батька, яка з часом стала ще суворішою, оскільки новий король вважав усіх протестантів єретиками. У 1551 році едикт Шатобріана заборонив поширення протестантської літератури. Корона могла також конфісковувати протестантське майно. Набагато жорсткіше покарання передбачав Комп'єнський едикт, виданий 1557 року. Смертна кара для всіх протестантів, які публікували заборонену літературу, створювали богохульні зображення, брали участь у релігійних зборах та незаконно проповідували. Пізніше саме останній едикт став однією з передумов релігійних війн у Франції. Тим часом у швейцарській Женеві проповідник Жан Кальвін забезпечив керівництво та організацію реформатської церкви Франції. Попри переслідування, кількість і вплив кальвіністів у французьких землях зростали, оскільки різні соціальні класи, включаючи аристократію, віддавали перевагу саме цьому напрямку протестантизму. До 1560-х років кількість кальвіністів у Франції сягнула приблизно 2 мільйонів. Кальвінізм сповідувала понад половина французької аристократії. Італійські війни завершилися Като-Камбрейським миром 1559 року. Франція не програла, проте була ослаблена та збанкрутувала. Того ж року перший національний синод в Парижі прийняв галіканську сповідь. Це було реформаторське віросповідання, офіційний доктринальний стандарт реформатської церкви Франції. У 1559 році відбулася ще одна важлива подія. Через нещасний випадок на лицарському турнірі помер Генріх II, а французький престол успадкував його 15-річний син Франциск II. Це призвело до політичного вакууму та боротьби за владу. Впливовий герцог Франсуа де Гіс, який був дядьком дружини короля та королеви Шотландії Марії Стюарт, скористався ситуацією та взяв Франциска II під свою опіку. Герцог Гіс став другою людиною в державі. Відтоді аристократична родина Гізів, яка підтримувала католиків, відігравала провідну роль у французькій політиці.
Відповіддю протестантів на все це була спроба викрадення молодого короля. Амбуазьку змову 1560 року очолювали Жан Дюбарі та Людовик де Бурбон, принц Конде. Але інтригу викрили завчасно. Сотні підозрюваних заарештували або вбили, а Дюбарі стратили. Людовика де Бурбона також підозрювали, тому через кілька місяців його схопили та засудили до смертної кари. Саме після Амбуазької змови термін «гугеноти», походження якого досі є предметом наукових дискусій, набув широкого вжитку для позначення французьких протестантів. Того ж року молодий король Франциск II помер від інфекційного захворювання вуха, а принц Конде скористався політичним хаосом. Його звільнили за наказом королеви матері Катерини де Медічі. Вона розраховувала на підтримку впливового аристократа. Тим часом інший син покійного Генріха II та Катерини, десятирічний Карл IX Валуа, став королем Франції. У 1561 році почалися перші вуличні сутички між католиками та протестантами. Релігійні війни вже жевріли на горизонті. Наступного року Катерина де Медічі, яка була королевою-регенткою при малолітньому сині, спробувала запобігти конфлікту. Сен-Жерменський едикт 1562 року передбачав обмежену толерантність до гугенотів, однак він не зміг зупинити подальші події. Різанина у Васі стала відправною точкою для початку релігійних війн у Франції. Герцог Франсуа де Гіс організував збройний виступ, під час якого вбили десятки протестантів і сотні поранили. Саме де Гіс став лідером католиків, тоді як очільником гугенотів, які повстали проти корони, був Людовик де Бурбон. Наступною ключовою подією стала облога Орлеана 1563 року. Гугеноти під командуванням генерала Франсуа де Коліньї програвали війну та відступили до міста, яке взяв у облогу Франсуа де Гіз. Католицькі війська, що представляли французьку корону, сподівалися добитися капітуляції міста та здобути повну перемогу над протестантами. Проте гугенот Жан де Польтро убив де Гіза. Після його загибелі вплив католиків на французьку корону послабився. Довелося йти на тимчасовий компроміс. Сторони підписали Амбуазький мир, який надавав гугенотам обмежену релігійну свободу. Водночас смерть Франсуа де Гіза стала поворотним моментом. Вона започаткувала криваву ворожнечу серед французької аристократії та серію гучних вбивств провідних діячів з обох сторін. Через 4 роки відбулася подія, яку назвали «Несподіванка в Мо». Лідери гугенотів Людовик де Бурбон та Гаспар де Коліньї, які були незадоволені невиконанням обіцянок французькою короною та подальшим обмеженням прав протестантів, спробували здійснити державний переворот і захопити короля Карла IX.
План провалився, а війна між католиками та протестантами відновилася. У 1569 році відбулася битва під Жарнаком. Католицькі війська під командуванням воєначальника Гаспара де Со розгромили гугенотські війська Людовика де Бурбона. Самого Людовика поранили, захопили у полон і стратили. Лідером гугенотів став Гаспар де Коліньї. У 1571 році в місті Ла-Рошель, яке було важливим центром гугенотів та реформації у Франції, відбувся сьомий національний синод французьких реформаторів. На ньому були присутні королева Навари Жанна III, її син Генріх Наварський, принц Конде Генріх де Бурбон, адмірал Гаспар де Коліньї та інші високопоставлені гугеноти. Їм усім зачитали галіканську сповідь, і вони підписали її. Після цього сповідь отримала свою другу назву Ларошельська. Наступного року відбулася найвідоміша подія французьких релігійних війн. Сумнозвісна Варфоломіївська ніч 1572 року, також відома як різанина у день святого Варфоломія, сталася через кілька днів після шлюбу сестри короля Маргарити Валуа з Генріхом Наварським. Він того ж року встиг стати новим правителем Навари та був онуком брата короля Франциска І. Католики вбили чимало політичних опонентів та влаштували різанину протестантів. За організацією Варфоломіївської ночі стояла королева мати Катерина де Медічі та сімейство Гізів. Вони планували вбити лідерів гугенотів, але фанатизм французьких католиків перетворив політичні вбивства на масову різанину. Молодий король Карл IX, який знав про підготовку розправи над впливовими протестантами, наказав припинити масові вбивства. Утім, навіть воля монарха не зупинила цього жорстокого торжества релігійної нетерпимості. Багато французьких протестантів убили, зокрема й лідера гугенотів адмірала Гаспара де Коліньї. Генріху Наварському вдалося пережити різанину. Бійня поширилася за межі Парижа. За різними оцінками загинуло від 5 до 30 тисяч людей. Втрата лідерів паралізувала гугенотів. Ті, хто вижив, радикалізувалися. Варфоломіївська ніч стала одним із найвідоміших прикладів масових вбивств та назавжди увійшла в історію Франції. У 1774 році Карл IX Валуа помер від туберкульозу. За поширеною версією, жахливі події Варфоломіївської ночі похитнули його фізичне та психічне здоров'я. Він ослаб протягом наступних 2 років. У короля не було синів, тому його спадкоємцем став молодший брат Генріх III, який серед іншого протягом 2 років правив Річчю Посполитою. Це був вже третій син Генріха II та Катерини де Медічі на французькому троні. Уже у 1776 році Генріх III Валуа оприлюднив едикт Больє.
Він надавав гугенотам право публічного богослужіння по всій Франції, за винятком Парижа та королівського двору. Протестантам дозволяли будувати церкви та проводити синоди. Французький король зробив це під впливом свого брата та спадкоємця Франсуа де Валуа. Він був наймолодшим сином Катерини де Медічі і підтримував гугенотів. Того ж року вже інший Генріх, син Франсуа де Гіза, який став герцогом після вбивства батька, створив католицьку лігу. Її також іноді називають Священною лігою. Ця організація прагнула викорінення протестантизму в католицькій Франції та боролася проти дії едикту Больє. Однак перший етап існування католицької ліги завершився вже через рік. Генріх III фактично розпустив організацію. У 1584 році Франсуа де Валуа, єдиний близький родич чоловічої статі свого брата короля, помер від малярії. Тож спадкоємцем став протестант Генріх Наварський, тезка та кузен Генріха III. Все це призвело до погіршення відносин французького монарха з католиками та відновлення діяльності католицької ліги. Вона протистояла лідеру гугенотів Генріху Наварському та заперечувала його право на успадкування престолу. Пізніше організацію підтримали іспанський король Філіп II, католицька церква та єзуїтський орден. Тоді ж почалася тристороння війна трьох Генріхів: французького короля Генріха III, лідера гугенотів Генріха Наварського, якого підтримували королівство Англія та протестантські князі Німеччини, керівника католицької ліги Генріха де Гіза, якого фінансувала та підтримувала Іспанія. У 1588 році відбулася подія, відома під назвою День барикад. Йдеться про народне повстання в католицькому Парижі проти поміркованої релігійної політики Генріха III Валуа. За організацією заворушення стояли герцог Генріх де Гіз та Католицька ліга. Зрештою, король Генріх III таємно покинув свою столицю та вже ніколи не повернувся. Під тиском Гізів король був змушений підписати едикт про унію. Документ закріплював тісний союз між французькою монархією та католицькою лігою. Генріх III також зобов'язався боротися з протестантами та позбавити Генріха Наварського права на успадкування престолу. Через усі ці дії французька корона опинилася у скрутному становищі. Але багато що змінилося у кінці того ж року, коли за наказом Генріха III убили герцога Генріха де Гіза та його молодшого брата кардинала Людовика. Де Гіза французький король викликав до Блуаського замку, де його охоронці вбили старшого сина Франсуа де Гіза. Людовика також покликали туди, після чого заарештували та вбили. А юного Карла, сина і спадкоємця Генріха де Гіза, ув'язнили в місті Тур. Смерть Гізів шокувала католиків. Католицька ліга оголосила війну французькому монархові, а папа римський Сікст V погрожував йому відлученням від церкви за вбивство кардинала. Французький король об'єднався зі своїм родичем і спадкоємцем, лідером гугенотів Генріхом Наварським.
Уже у 1589 році пішли з життя одразу два члени королівської родини – королева мати Катерина де Медічі та Генріх III Валуа. Майже 70-річна мати трьох французьких монархів померла від плевриту, а останнього правителя династії Валуа зарізав домініканський чернець-вбивця Жак Клеман. Саме так він помстився за вбивство братів де Гізів. Ось так лідер французьких протестантів Генріх Наварський пережив інших Генріхів. Він став новим королем Генріхом IV Великим, першим монархом Франції з династії Бурбонів, яка правила країною 200 років аж до Французької революції. У 1593 році, після 4 років боротьби за право носити корону, Генріх IV Бурбон прийняв католицизм. Цікаво, що зробив він це під впливом своєї офіційної фаворитки та радниці Габріель Дестре. Згідно з популярною, але не підтвердженою версією, сам французький правитель сказав з цього приводу «Париж вартий меси». Відтоді цей крилатий вислів став описом готовності поступитися принципами заради прагматичної вигоди. Щоб французькі католики визнали його королем, Генріх змінив свою конфесійну приналежність. Уже через рік його офіційно коронували у Шартрському соборі. У 1598 році Генріх IV підписав Нантський едикт, який надавав французьким протестантам широкі права у переважно католицькій державі. Гугеноти користувалися релігійною та політичною свободою, отримали право на свободу совісті, амністію та відновлення громадянських прав. Проте католицизм залишався панівною релігією. Французьке королівство стало більш толерантним і плюралістичним, проте не всі проблеми в суспільстві зникли. Релігійні війни у Франції закінчилися. Від 2 до 4 мільйонів людей загинули від насильства, хвороб та голоду, спричинених цим тривалим конфліктом. Династія Бурбонів змінила на престолі династію Валуа, а Варфоломіївська ніч стала всесвітньо і сумно відомою подією. Попри досягнутий компроміс, католики так і не схвалили французьких протестантів та нового короля, а самі гугеноти вважали монарха зрадником своєї віри. На життя Генріха Великого посягали щонайменше 12 разів. Останній замах у 1610 році був успішним. Французького монарха, якому вдалося зупинити релігійний конфлікт, убив католицький фанатик Франсуа Равальяк. За часів Людовика XIII Справедливого, сина та спадкоємця Генріха Великого, конфлікти між католиками та гугенотами поновилися. А у 1685 році вже знаменитий Людовик XIV на прізвисько Король Сонце, онук Генріха Великого, видав едикт Фонтенбло, який офіційно скасував Нантський едикт.